Ланцюги ГРМ одні кращі від інших. Ну цей перевершив взагалі за всю історію. Я бачив розірвані цепочки, але розірвана цепочка ГРМ від ізносу, ну це таке взагалі-то буває через те, що там зустрівся поршень там з клапаном через різні причини. Там буває зуб на колінвалу обірвався і тому подібне. Або зірка на розпредвалі пролетіла, як на Ямахах, буває на Леонардо теж. Ну тут взагалі, дивіться, це від квадроцикла 180-ка, по-моєму, його привезли розібраним. І показують, що от проломило, це вже я його чуть-чуть назад нарівняв, тому що виломало кусочок картера між циліндром і ланцюгом. Ну ланцюг, дивіться, це одна перемичечка просто не витримала і відірвалась. Можливо, там ще також є, але він злетів і він тут робив біди. Оці от натяжники, ці лижі успокоїтелі, це вже просто капець. І це закарючка. Це просто закарючка вже. О, він стоїть як хочеш. Ну да, ось така от. Ще одна закарючка. Ну, і просто дивується ж, наскільки двигун мав шуміти, і люди кажуть, ну просто перестало їхати. Ну, це ж признаки мали він з часом, він мав так, він вже мав навіть запалення не в такт бити, стріляти, прострілювати. І це ж такий жахливий мав бути цей. Ну, вже, ну це ще по мінімуму. Це поршень вже, я так бачу, що це хтось інший клав. Ну, будемо розбиратись, треба це зробити.